Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про корисну та шкідливу їжу. В народі кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Що потрібно робити, малята, щоб мати здорове тіло? Сьогодні ми з вами дізнаємось про складові здоров'я. Для того, щоб бути здоровим, нам потрібно дотримуватись режиму дня. Ще, дітки, дуже корисно займатися спортом та щоранку робити ранкову зарядку. Ще корисно, дітки, грати в рухливі ігри, гуляти щодня на свіжому повітрі та активно проводити час. Ще обов'язково треба правильно харчуватися. Допоможіть, дітки, розібратися, яка їжа є корисною, а яка шкідлива. Розгляньте, будь ласка, картинки та скажіть, де зображена корисна їжа. Всі дітки. Гляньте на картинку та скажіть, хто з дітей вживає корисну їжу. Дівчинка вживає корисну їжу? Так, дівчинка їсть яблуко. А хлопчик їсть корисну їжу? Ні, солодощі їсти зовсім не корисно для здоров'я. Молодці. Скажіть, будь ласка, пити газовані напої – це корисно для організму? Ні, звісно, ні, це шкідливо. А пити сок? Так, сок корисно пити для здоров'я. Молодці, дітки. Дітки, я тепер пропоную вам прослухати цікавий віршик про корисне молоко. Молоко дає нам сир, вершки, масло та кефір. Йогурт, ряжанку, сметану додають у кашу манну. До вподоби воно всім, здоровішаємо з ним. Молоко вживайте зранку, кращого нема сніданку. Чи сподобався вам віршик? Чи любите ви молоко, дітки? Сподіваюсь, ви зрозуміли, яка їжа є корисною, а яка шкідливою для нашого здоров'я. Та будете дотримуватись правил розпорядку дня, прогулянки та здорового харчування, щоб бути здоровими. До нових зустрічей, діти!